Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Дивись, Добрячка немає вдома. А ти поглянь, скільки книг у нього на столі. А що ж він з ними робить? Мабуть, читає, він же он як багато знає. А знаєш, я вмію із книг будувати піраміду, хоч і тебе навчу. Давай.
О! А я їх виглядаю на галявині, а мої друзі-дівчатка вже тут. Ну нічого, ми, мабуть, з вами розминулися. Гаразд, що ви до мене завітали і все ж таки ми з вами зустрілися.
Привіт, Добрячок.
Привіт, привіт. Привіт, Машо.
Вітаю.
Вітаю тебе, Тетянко, дозволь, я тобі руку потисну. А що це ви, дівчатка, оце робите таке? Мабуть, в моїх книгах якусь інформацію цікаву шукаєте?
Та ні, ми просто граємося.
Що? Що?
Будуємо піраміду. Хочеш з нами?
Не зрозумів, дівчатка, як це із книг ви хочете побудувати піраміду? Ану, Машо, Тетянка, припиніть негайно, припиніть ну негайно. Ви що, книги можуть впасти і порватися?
Ну то що? З першого разу з ними нічого не станеться.
Нічого не станеться з першого разу. А проблема то знаєте в чому? А я вам скажу. Книга, діти, книга, це ваш вірний друг і мій друг також. Це друг і порадник. Вона, як говорить народна мудрість, вчить, як на світі жити. Чому я такий добрий? Чому я добрячок? Бо я ж в книги багато читаю. Тому то до книги потрібно ставитися з особливою обережністю і піраміди з них не будувати. От так от.
Це цікаво знати.
Ото слухайте, друзі мої, Маша і Тетянко, слухайте, що я вам розповім. І ви, любі малята, також будьте уважними. Ох же ж цікава історія. Хочу вам розповісти, дівчатка, про книги, які нас оточують. Якби ви тако оглянулись би навколо, то помітили би, що книги є скрізь. І вдома, і в школі. А ви були в бібліотеці?
Ох, там цих книг уже рахуй, не перерахуєш усі ці книги. І тако здається, що книги то у нас були завжди отакі гарні і мудрі. Але це далеко не так. Чуєте, друзі мої юні? Колись люди, коли хотіли записати щось корисне, чи занотувати якусь певну інформацію, ну просто взяти, як ото ми в щоденничок робимо, і записати, то вони сиділи спочатку і довго думали, куди б оце ту інформацію записати і як його ото зробити. І пробували писати на різноманітних матеріалах. І думали, думали, і придумали перш за все писати на глині. І оця глина виявилася чудовим матеріалом. З неї люди спрадавна ліпили всякі фігурки, посуд, навіть будинки малювали. А потім здогадалися з глини робити спеціальні таблички. Тако раз-раз табличку зробили, і вже на тій табличці щось можна і записати. Але от біда, біда, любі друзі мої. Глина виявилася не дуже то і добрим матеріалом. На сонці тріскалася, кришилася. Та і незручно було носити з собою весь час ось такі таблички. Уяви, Маша, ти йдеш в магазин, а тобі мама дає таку величезну глиняну табличку, де написано, що тобі купити. Поки тут табличку до магазину донесеш,
То вона вже я стає.
так, <laughs> можна й втомитися вже.
Ого, це ж яка важка книжка вийшла з глини.
Ну, зрозуміло, що важка. І мова тут іде не тільки про книгу, навіть невеличкий щоденничок, записничок невеличкий, то вже б неможливо було би його навіть носити. Потрібно було б величезну торбу, щоб все те нести. І ото слухайте мене далі. Ти згодна з нами, Тетянка? Отак. Слухайте далі. І ви, малята, будьте уважними. На чому тільки люди, зрозумівши, що глина надто важка, на чому тільки не пробували писати наші далекі предки. І на корі березовій писали?
Да.
Писали, кажу вам. І на тканині на шовкові писали? Писали. І навіть на залізних пластинах брали таке тонке залізо і якось і там пробували писати. І навіть на пальмовому листі також писали. Називали все це папірусом.
Загадка для малят.
А я пропоную вам загадки про книги. Отож, увага! Дуже я потрібна всім, і великим, і малим.
Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Що то воно таке?
Це книжка.
От так так. Ну, гаразд. Біла грядка, чорні зернятка. Посіяла по порядку та й маю загадку. Хто зернятка знає, той і відгадає. Що то за зернятка і що то за грядка. Оце так так. Хо-хо-хо. А давай, Тетянка, ми цю загадку нашим маленьким друзям, які дивляться нас по телевізору, загадаємо. А нехай наші друзі в тих же ж самих листах нам напишуть відповідь. Можливо, і книжка. Ну, я не берусь відповідати.
А ви так можете?
Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами будемо робити закладку для книжки. Для її виготовлення нам знадобиться червоний картон, зелений та оранжевий папір, а також чорна намистинка, клей, ножиці та біла стрічка. З червоного картону ми вирізаємо смужку шириною 5 см. Ось це і буде основою для нашої закладки. Для початку ми з вами виготовимо квітку, якою прикрасимо нашу закладку. Для цього нам потрібно вирізати декілька кружечків із оранжевого паперу. Кружечки повинні бути різні за розміром. З них ми і будемо вирізати наші пелюсточки. Пелюсточки повинні бути у формі сердечок. Пелюсточку потрібно зігнути навпіл. Великий кружечок залишіть необрізаним, він буде слугувати для основи нашої квітки. А зараз ми будемо приклеювати наші пелюсточки. Приклеюємо їх по колу. Спочатку більші, потім менші.
Ось така у нас вийшла квіточка. А тепер посередині ми приклеїмо намистинку. Нашу квіточку поки що ми відкладемо в сторону і з зеленого паперу будемо вирізати листочки. Нам потрібно вирізати два листочки. Листочки ми теж згинаємо навпіл. Тепер до картонної смужки потрібно приклеїти білу стрічку. Наші листочки ми також повинні приклеїти. Та нашу квіточку. Ось і готова наша закладка. А взагалі-то тут можна фантазувати, використовуючи будь-які форми, кольори та матеріали. Тому я бажаю вам творчого натхнення. Нехай щастить! До наступної зустрічі!
Я хочу оголосити сьогодні конкурс для вас і для наших маленьких глядачів, конкурс на найкращу закладку. Я хочу сказати ось про що. Дітки, надсилайте свої закладки, які ви зробили власними руками. І ваші закладки ми обов'язково покажемо у нашій телепередачі. А авторів найкращих закладок чекають дуже добрі і цікаві призи. А свої листи надсилайте на адресу, яку ви бачите на своїх телеекранах.
А нам, на жаль, і з Машею, і Тетянкою прийшов час казати вам до побачення. Говоримо, дівчатка, до побачення, до наступної зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.